Час від часу ми всі отримуємо поради від людей, яких ми знаємо: колеги, друзі, родичі. Навіть дітям подобається говорити, що варто робити нам, а що ні. Але як визначити, що ми знайшли наставника? Наставниками є ті спеціальні люди, які піклуються про вас достатньо сумлінно, щоб поділитися своєю мудрістю і направляти вас по дорозі життя і професійного зростання. Слова наставника мають більшу вагу і більш вагомо впливають на ваше життя у далекосяжній перспективі, ніж потік щоденних порад від інших людей, деякі з них корисні, деякі ні. Ось сім ознак того, що вказують вам на те, що ви знайшли справжнього наставника. Існування менторів – чудова нагода озвучити ті заплутані проблемні питання, які ви не можете вирішити самостійно. Вони можуть запитати вас про деякі речі, на які ви маєте знайти відповідь, і тим самим знайти основну причину проблем і вирішити складне питання. Наставник дає вам напрямок руху, а ви повинні знайти свій шлях. Наставники можуть бути надзвичайно корисними, допомагаючи розкладати можливі варіанти, яких ви можете дотримуватись, або напрямок вашого руху, якого ви можете дотримуватись по життю чи кар'єрі. Кар'єрні наставники дають вам інструменти для осмислення і планування, яку кар'єру ви хочете побудувати у найближчий час і пізніше. Вони поділяться своїм багаторічним досвідом і мудрістю, надихнуть вас ідеєю і допоможуть встановити цілі, про які ви, напевно, і не думали б без їх допомоги. Але в кінцевому рахунку ці рішення повністю залежать тільки від вас, і відповідальність за наслідки цих рішень знаходиться у ваших руках. Найкращі ментори для вас – ті, хто може вам заперечувати. Вони змусять вас сумніватись у ваших припущеннях щодо здібностей і потенціалу, переконують вас ставити перед собою більш високі цілі і тримають вас відповідальним за їх досягнення. Найбільший подарунок, який може подарувати вам наставник, це істина, навіть якщо вона пече трохи або багато. Говорячи сувору правду, наставники можуть допомогти вам вирватися з переконань самообмеження, які ускладнюють просування до ваших цілей. Кілька тисяч миль на схід від стародавньої Греції китайський філософ Лао Цзи сказав: «Подорож в 1000 миль починається з одного кроку». Наставники часто ті, які надають вам сміливості, щоб зробити перший крок у невідоме. Іноді ви не будете дотримуватись мудрих з благими намірами порад, і це може стати прикладом того, що іноді вам необхідно продовжувати робити цікаве і потрібне для вас, незалежно від того, що може голос розуму сказати вам в той момент. Деяких людей, з якими ви слабо знайомі або взагалі не знайомі, можете вважати своїми наставниками. Це можуть бути відомі люди або письменники, з якими ви ніколи не зустрічались і не були знайомі. Ментори можуть направляти вас або суперечити вам, але рішення, які ви приймаєте у своєму житті і кар'єрі, цілком належать вам.